У президенти США Дональдом Трампом стався конфуз на передвиборчому мітингу. Під час його виступу у місті Детройт техніка вийшла із ладу.
In the dictionary. It's not love.
Трампу дали інший мікрофон, однак той також був несправний.
It's not respect.
Тож кандидат усі 20 хвилин, поки фахівці намагалися вирішити проблему, під оплески ходив сценою, махав прихильникам, наспівував і щось вигукував. А щойно мікрофон запрацював, повідомив, не заплатить фірми, в якої орендував обладнання через цей інцидент. До речі, ЗМІ згодом нагадали, деякі з компаній, що працювали з Трампом, досі чекають оплати, хоча послуги надавали ще у 2016 році.
Well, thank you, everybody.
Що ж, дякую усім, спасибі вам.
So now what happens is I won't pay the bill for this stupid company that rented us this crap.
Тепер я не буду оплачувати рахунок цій дурнуватій компанії, яка здала нам це сміття в оренду. Я не оплачу рахунок, і тоді у нас буде історія про те, що Трамп не заплатив.
I won't pay the bill, and then we'll have a story that Trump didn't pay the bill.
До президентських виборів у Сполучених Штатах лишається трохи більше як 2 тижні. Саме результати голосування, за якими переможе або республіканець Дональд Трамп, або демократка Камала Гарріс, матимуть надзвичайно важливий вплив на світову політику і на підтримку України, зокрема. Так, Гарріс планує і далі підтримувати нашу державу, як кажуть у Білому домі, стільки, скільки буде потрібно. Водночас гучних заяв про надання далекобійної зброї не робить, але принаймні не планує дистанціюватися від відносин із Європою. Тоді як Трамп уже не раз вихвалявся, що міг би покласти край цій війні, хоча чіткого плану, як це зробити, не озвучив. На випадок перемоги Трампа, який хоче дистанціюватися від НАТО, в Альянсі розбудовують координаційний центр допомоги Україні, який має перебрати в Америці координаційну роль у контактній групі оборони нашої держави.